Перевірка нівеліра DEWALT показала, що всі лінії, як геометрія, у нього все точно, згідно моїми міткам. Претензій в мене немає. Як по горизонталі, як і по вертикалі. Бачите, ось отвес. Давайте з цієї сторони видніше буде. І на всьому його зверху донизу він світиться. Це каже, що нівелір працює. Всі лінії чіткі, якісні. Так що я думаю, що користувачу буде приємно їм користуватися. Ось так він виглядає. Ось так його можна повертати.